Спонсор показу – юридична фірма Лавринович і партнери.
Всім добрий вечір. Мене звуть Яніна Соколова, і наступні 20 хвилин запрошую вас на рандеву. Сьогодні в мене в гостях вперше за всю історію програми «Рандеву» жінка. А жінка, яку ми довго чекали, з огляду на вашу активність на Фейсбуці, до її персони, це людина, якій є що сказати. Співачка Анастасія Приходько сьогодні на рандеву. Анастасія Приходько, 28 років, співачка, учасниця Євробачення 2009 від Російської Федерації, переможниця фабрики «Зірок 7». Тричі намагалася потрапити на Євробачення від України. Має рідкісний тембр голосу, контральто. Після Революції Гідності відмовилася від усіх російських нагород та гастролей. Планувала вступати до радикальної партії Олега Ляшка. Вагітною відвідувала зону АТО із концертами для військових. Своїм життєвим девізом вважає поєднання трьох принципів – честі, совісті та гідності. Заміжня, має двох дітей. Добрий вечір, я рада вас бачити.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Перш за все, я хочу сказати, що шалена кількість людей, які люблять вас, цінують, написали нам купу запитань. І коли ми оголосили, що Анастасія Приходько буде в гостях в Рандеву, це було скоріше не запитання, а такі ремарки. Ремарки з подякою за вашу позицію. Знаєте, останнім часом я взагалі спостерігаю у виконавців українських, тих, кого давно не чули з новими піснями, але вони завдяки своїй патріотичній позиції якось на вершках виявилося.
Дуже приємно.
В мене виникло лише одне до них запитання. Чи не сумно їм з того приводу, що на даний момент про їхню патріотичну позицію знають більше, аніж про їхні пісні?
Це схоже на вашу історію?
Ні. <laughs> Ну, як це вірно сказати, я співаю вже давно, ще з 2007 року. Звичайно, є такі події, які змусили мене повернутися в Україну. Тому що коли почались ці буремні події на Майдані, я не могла стояти осторонь цих подій, і в той час саме я проживала у Росії, в Москві. Але коли це все почалося, я пішла на Майдан, не замислюючись над тим, що буде далі, тому що мені треба було підтримати своїх людей, свій народ. Казати про мої пісні, в мене дуже багато пісень, які знають, але є період дійсно, коли я трішечки забула про свою кар'єру і певний час не займалася піснями, бо мені дуже важливо було їздити на схід до хлопців.
Анастасія Приходько виступає для воїнів АТО від 2014 року. В своєму поки що останньому музичному турі зоною антитерористичної операції Приходько єдина з українських музикантів відвідала найвіддаленіші прифронтові населені пункти – Сватове, Попасну, Лисичанськ, Сєвєродонецьк та Троїцьке, даючи по два концерти на день. Для цього Анастасія вагітною провела на лінії фронту 5 днів. Насправді, якщо говорити про вашу пісенну діяльність, для мене ви з'явилися, коли перемогли, були найяскравішою, мені здається, зіркою на фабриці зірок в Російській Федерації. Та Анастасія Приходько, яка була тоді, коли я вас бачила на каналі ОРТ, якою вона є зараз. Це дві різні людини.
Звичайно, та Анастасія, якій було 20 років, там не було такого якогось опиту, наприклад, навіть спілкування. Наприклад, жити 3,5 місяці з людьми, яких ти бачиш перший раз, то взагалі, <laughs> я не знаю, як це сказати, було дуже складно, тому що там не було людей, які би підходили мені по моїй точці зору, або навіть якісь, я не знаю, музичні забагання там чи ще щось. Тому було складно. Але
Але вас там цінували, насправді. І
тому що я вмію йти до своєї мети впевнено.
це цінується.
Але при тому я ніколи не підставляю людей. Є такий вислів, по трупам я теж не ходжу. Я не можу, я всього добиваюся чесно. Оце і є моя головна риса.
Це шалені нерви, в принципі, і, я так розумію, капіталовкладення, правда, це дорого коштує поїхати на Євробачення. Навіщо вам це?
Бо це є мрія, ви розумієте, якщо людина є, в неї є мрія, вона повинна здійснитися.
Безумовно.
Але я вважаю, що якщо навіть я не поїду, то я вирішила для себе, я вже більше не піду на цей конкурс, і хай моя мрія залишиться мрією назавжди.
Багато хто називає вашою поразкою Іміджевою, та? Участь в політиці. І насправді, коли ми ваше ім'я розмістили на нашій сторінці у Фейсбуці і закликали людей ставити вам питання, питання з найбільшою кількістю вподобань було запитання, навіщо Анастасії Приходько взагалі лізти в політику? Тим більше мати стосунок до такої неоднозначної за рівнем популізму, корупційності, відвертих скандалів з затриманням Мосійчука і взагалі команди радикальної партії, до якої чимало, так би мовити, але. У неформальному складі радикальної партії Приходько перебувала 24 дні. До команди Олега Ляшка вона хотіла приєднатися задля облаштування Києва та впровадження низки благодійних проєктів.
Були перемовини, але вступу Анастасії Приходько до партії так і не відбулося.
Ну а чому саме Олег Ляшко? Чим він вас до себе заохотив? Не знаю, як це назвати.
Ви розумієте,
Чому ви йому повірили?
як правильно вам відповісти на це питання? Я чомусь вірила в те, що взагалі в політиці, в принципі, буде не до мене, а я можу робити добрі справи. <laughs> Але щось дуже загострилось на мені <laughs> всі погляди. І, розумієте, я не маріонетка, яку можу водити вагами. Я не можу робити те, що мені не подобається. Я розумію, що політика – це дуже складний бізнес, і іноді треба грати по правилам. Все це я розумію. Але я кішка, яка гуляє сама по собі. Я знаю, що треба робити добрі справи. Бодай в мене немає можливості всім їх зробити, але є можливість нікому не робити нічого поганого. Тому я і думала, що якщо я піду в партію, у політику, у Київську міську раду, то я зможу робити якісь добрі речі для людей.
Чому це виявилося неможливим для вас?
Бо до мене дуже багато було требувань, які треба було робити. Але вони мені не подобались, озвучувати їх теж не буду. Просто є тим, що коли треба було вже подавати документи, я в останній день сказала, я не хочу цього робити, я не хочу обманювати людей, тому що я не можу робити те, що мені кажуть. Так в мене і не виходить працювати з продюсерами, <laughs> іти в політику. Треба свою партію зробити, яка буде робити добрі справи, от і все.
До речі, а є така задумка зробити свою партію?
Ну, ще попрацюємо поки в шоу-бізнесі. Там вже коли ближче до пенсії, коли вже все буде в порядку, можна вже займатися.
Ну, кажуть, що це дуже схожі речі, шоу-бізнес і політика.
Ну, як брати? В шоу-бізнесі, ну, от я сама по собі. Наприклад, в мене нікого немає, хто там буде мені щось вказувати, що одягати, що співати і так далі. Тому мені якось проще відчувати себе вільною. А розумієте, мене ще налякало, мабуть, те, що це на все життя мене залишиться у біографії, що я була в політиці і не довела справи до кінця. Приходько доводить все до кінця.
Ви були на Сході неодноразово. Ви людина, яка найбільше серед українських виконавців була на Сході. Що ми маємо зробити, за вашою суб'єктивною думкою, для того, щоб в нашій країні війна минула?
Ви знаєте, всі ми можемо критикувати людей, але я розумію, що політика – це така штука тонка, і не все ми з вами знаємо, і не все ми з вами бачимо. І є якісь певні, наприклад, ті ж самі законопроекти, які не можуть прийняти сьогодні або завтра. Є такі питання, які не вирішуються отак от просто. Я, як президент, я іноді сиділа і себе уявляла. Наприклад, я президент, от що треба зробити? Ну, я не знаю, ну це в мене, мабуть, бетонна стіна з кілометрами на границі з Росією вже стояла.
Вот так. Но поки що її немає.
Я не знаю, ви розумієте, ну такі речі, про які я просто сама собі мислю, чому от не робляться.
А от як ви думаєте, чому немає на даний момент цієї стіни на кордоні з Росією?
От, ну не знаю я, розумієте, і спитати в мене не знаю в кого. <laughs> Та й ніхто мені відповіді та не дасть, розумієте, тому...
Угу. Складно про це говорити. Але тим, що зараз відбувається в країні, ви в цілому задоволені? Чи у вас є якісь окремі, як у виконавця, як у представниці культурної, та, так би мовити, спільноти, якісь претензії до тої влади, яка є зараз в країні? Якщо б була можливість зустрітися з президентом, що б ви йому сказали?
Наприклад, напевно, я б спитала Петру Олексійовичу, скажіть мені, будь ласка, тільки по секрету, коли все це закінчиться? Хоча б знати, коли. Розумієте, коли живеш і не знаєш, коли воно закінчиться сьогодні, через рік, через два, через три. Ти щось будуєш, люди щось намагаються, щось роблять, щось вірять, повертаються в ті містечка маленькі, відбудовують свої хати, а вони знову починають стріляти. Дуже хочеться спитати, коли ж кінець? Щоб жити, вже жити, будувати. Бо люди, я бачу і з ким спілкуюся, дуже нервують, дуже багато людей поїхало з країни з дітьми. Я не знаю, і я розумію, що їм теж складно, бо люди зараз питають набагато більше і потребують набагато більше, і вимагають досить багато. Тому відповідальність шалена. Треба, щоб Щоб, ну, здійснилися ті вимоги людей, які вони потребують. А вони ж потребують небагато. Просто жити.
Ви плачете?
Так.
Так? Чому?
Бо я теж людина, я теж хочу жити. Там покажуть зірки, зірки. Але я в першу чергу мати. Це болюча просто тема для мене.
Я вас дуже розумію. Дайте ваші руки. Ми дві мами, я думаю, що ми маємо вірити. І насправді, якщо ми не будемо вірити, будемо сльози проливати. Я інколи, коли починаю на якусь тему говорити, дивлюся на своїх дітей, проливаю сльози. Я розумію, вони <laughs> відкривають очі і вже розумію, що є натяк на їхні сльози, розумію, що я маю зупинитися.
А я кажу, що Сарінка в лаз попала.
<laughs> Та, серйозно? Це буде моєю наступною відмазкою.
Так. Ну що, мама ж плаче, ви що це для дітей так?
Так, це катастрофа.
Ой.
У нас є чай, не даремно стоїть, давайте вип'ємо.
Да, да.
Навесні співачка відвідала Сполучені Штати Америки із туром Songs for Peace, під час якого зібрала більше 50 тисяч доларів для воїнів АТО. За словами виконавиці, під час одного із концертів у Філадельфії Семен Семенченко, одіозний депутат та командир батальйону «Донбас», планував без згоди збирати кошти від її імені, а потім вирішив провести паралельно із концертом молебень, де без відома Анастасії обіцяли її появу. Сам депутат стверджує, що ніколи у Філадельфії не бував і хто така Приходько не пригадує. Розкажіть про цю ситуацію з Семенченко, що це взагалі було таке, наскільки це правда?
Мені б не хотілося говорити про Семенченка, але теж люди, які були там, і в мене є лист від тих людей, що він дійсно той період був там, розумієте? Тому там написано все, і ми повинні були, мабуть, якось переговорити, тому що і моє ім'я, і його ім'я було оприлюднено. Мені теж було вкрай неприємна ця ситуація, і мені б цікаво було особисто вислухати. Но ніяких розмов з паном Семенченко не відбулося.
Ви знаєте, куди потім пішли ці кошти, які від вашого і його імені були зібрані там?
Він не збирав.
Угу.
Він не збирав гроші, і я не казала, що він їх зібрав.
Угу.
Зібрала тільки я, але просто повинен бути у Філадельфії концерт мій. Але яка там була ситуація? Дізнавшись, що я в Америці, в Філадельфії, в храмі, якщо не помиляюсь, церкві, повинна була відбутися його зустріч з вірянами, люди, які ходять в храм. І чомусь саме на дату, тобто на час мого виступу. Ну, добре, я думаю, ну, храм, Бог, я думаю, якщо там треба зустрітися, якщо буде щось там розмова, ми перенесли на годину вперед свій концерт. Ми поступилися часом. Хоча він знав, що я там є. Ну, я не знаю, був чи він там, чи не був, але потім вже були люди, він поїхав, якщо я не помиляюсь, я виступала в Білий дом.
Угу.
Де знаходиться?
Вашингтон.
Вашингтон, <laughs> так.
Угу.
Він був і в Вашингтоні, і потім мені прислали листа, де вказували на те, що дійсно він повинен був збирати гроші, і вказана була там з ним я. Тому була така неприємна історія, але мене там не було, а люди мене чекали. Тому я особисто з ним не спілкувалася і відповіді на цю ситуацію теж не отримала. Але просто мені було неприємно, але я не говорила, що пан Семенченко щось там в мене вкрав чи ще щось.
Угу.
Це неправда.
У нас є 20 запитань до вас, вони досить короткі. Хотілося б чути відповіді на ці запитання, так чи ні. Це запитання, які ми сублімували з того, що нашу редакцію цікавить і цікавить глядачів. Повторюся, сотнями були написані до вас як ремарки, захоплення, ну і коротенькі запитання.
Давайте.
Зараз буду їх ставити. Отже, питання перше. Ви розраховуєте на фактор співчуття до України під час Євробачення 2016?
На який фактор ви...
Співчуття.
А, ні.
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 Сьогодні б ви відмовилися виступати за Росію на Євробаченні у 2009 році?
Сьогодні при цій...
Так, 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 безумовно.
Так.
Відмова від виступів Росії зашкодила вашим кар'єрним перспективам?
Ні. Ні.
Ну, тобто розширення ринку, про яке говорить Лора Повалій і все таки решта, це не про вас.
Мені вистачає площадки, де співати.
Ви поїхали в Росію на запрошення української діаспори?
Ні.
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 Українська естрада може обігнати російську за міжнародним впливом?
Так.
Може. Ви вважаєте, що для радикальної партії ваше членство – це в першу чергу реклама?
Ні.
Ні. А що тоді?
Просто ні.
Просто ні. Окей. <laughs> Олег Ляшко пропонував вам щось, аби ви не покидали партію?
Ні.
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 Ви підтримуєте сьогоднішню діяльність цієї партії радикальної?
А може тільки так чи ні?
Пояснюйте, окей, є можливість пояснити. Анастасія, ну я ж знаю, що ви або так, або ні.
Ну, <laughs> так.
Це ж не про вас між краплями.
Чи поділяю я, що вони роблять, так?
Так. Угу.
Ні.
Угу. Ваші гонорари сьогодні більше за ті, що були в 2009 році? Так, більше.
Так.
Ви колись брехали заради піару?
Один раз.
Брехали?
Так. <laughs>
І що це було?
Ой.
Ну, вже давайте відкривайте.
Це те особисте життя, то.
Зараз би такого не робили вже.
Ні.
Угу. Ви колись намагалися подати в суд на жовту пресу?
Ні.
Ні.
Ні. <laughs>
Угу. До речі, звертайте увагу на те, що про вас пишуть. Для вас це важливо?
Так, тому що мені не подобається, коли брешуть.
Угу. Українські журналісти адекватно, на вашу думку, висвітлюють ситуацію на сході України?
Так.
Адекватно. Ваше ставлення до мешканців Донбасу змінилося за ці 2 роки?
Ну, якщо брати ще дуже там далеко історично, то чомусь багато людей і в Криму кричали, що Севастополь – це Росія, і людей дуже багато, які Донеччина і Луганськ. Але ми жили спокійно і дружелюбно, і мирно, і не виникало таких питань з приводу Росії. Якщо ти хочеш жити у Росії, їжджай у Росію. Але завдяки таким людям, які підтримують цю російську пропаганду, у нас сталося таке горе. І вони, напевно, самі не зрозуміли, що ж вони натворили, накоїли, так. І вони позвали лихо в наш з вами дім. От. І мені б не хотілося, щоб ці люди, якщо вони вже поїхали там до Бурятії чи куди їх там забрали, я б не хотіла, щоб вони поверталися. Я хочу жити в мирній країні, я не хочу, щоб ця історія ще раз повторилась. У нас тут вільна, незалежна, процвітаюча Україна. Вона ще буде такою потужною, що вам і не снилося. Але ж потім вас ніхто сюди не пустить.
Я дуже дякую вам за розмову і дякую за вашу справжність. Таких мало.
Дякую.
Дякую, що прийшли.
Дякую. Дякую.
На цю мить у мене все. Я вас дуже прошу, навіть запрошую на нашу сторінку у Фейсбуці, де на рандеву ми розповідаємо про тих героїв, які приходять в нашу програму і яким ви маєте можливість поставити особистісне запитання. Я нагадаю, що запитання із найбільшою кількістю вподобань обов'язково прозвучить в ефірі. Будьте справжніми. До зустрічі!
Спонсор показу — юридична фірма Лавринович і партнери.